Якщо людина е, курить, палить, то вона палить постійно кожного дня, багато разів на день.
Угу.
Якщо вона там курить кальян, вона курить це там на вихідних.
Угу.
Не, не будеш з кальяном їздити на, на, робо, на роботу, на роботу там, в машині і так далі.
<laughs> Ну, да, да.
Будеш постійно з ним. Звичайно, шкода буде менше від кальяну, це однозначно.
Угу.
Але і ми повинні розуміти, що кальян це, ну хорошо, якщо у вас там вдома кальян є, і ви там вдома тільки ви ним курите через нього, так?
Угу. Да.
А якщо є кальянні, тобто ви йдете в, там, в бариці, так, кафе, курите кальян, а перед вами курив людина, курила, яка мала там, має туберкульоз.
Ну, там дають е, індивідуальні.
А трубочка?
Ну,
Колба, трубочка. Ну, хай колба там якось по типу обробляється. А трубочку, ну хто її буде, як її там обробити?
ну ми сподіваємось, що її миють.
Трубочку нереально помити від туберкульозу, від мікобактерій.
Угу.
Тобто ці мікобактерії попадають вам, тобто вони все рівно попадають, ви її тягнете до себе. Тобто людина, коли палить, курить кальян, вона вдихає і туди, і туди.
Так.
І людина, яка має там туберкульоз, має там інші інфекції, в трубочку видихає все рівно.
Угу.
Слюною потрапляє там з крапельками повітря, потрапляє оці всі бактерії, мікроорганізми. І потім людина, коли після не курить, також може заразитися. Це доведений факт, це дійсно шкідливо.
Угу.
Тобто навіть так.